Псалом сто вісімнадцятий, з першого по двадцять п'ятий вірш. Прославляйте Господа, адже Він добрий, і Його милосердя вічне. Хай скаже Ізраїль, Його милосердя вічне. Нехай скаже дім Аарона, Його милосердя вічне. Хай скажуть усі, котрі шанують Господа, Його милосердя вічне. У своєму утиску я заволав до Господа, Господь мене почув і визволив. Господь зі мною, я не боюсь нікого, що може зробити мені людина. Господь зі мною й допомагає мені, я спокійно дивитимусь на моїх ворогів. Краще покладатись на Господа, ніж надіятись на людину. Краще шукати притулку в Господа, ніж надіятись на можновладців. Звідусіль народи оточили мене, але я дав їм відсіч Господнім іменем. Вони оточили мене, звели облогу, проте я дав їм відсіч Господнім іменем. Обсіли мене, наче рій бджіл, але погасли, як вогонь у тернині, бо я дав їм відсіч Господнім іменем. Сильно штовхнули мене, щоб збити з ніг, та Господь мені допоміг. Господь – моя сила та пісня, Він став мені порятунком. Вигуки радості й торжества в наметах праведників. Господня правиця здійснює перемогу. Господня правиця високо піднята. Господня правиця виявляє потугу. Я не помру, але буду жити, щоб розповідати про Господні діла. Господь суворо покарав мене, але на смерть мене не видав. Відчиніть мені брами істини, щоб мені увійти ними й прославити Господа. Це Господня брама, нею входять праведні. Дякую тобі, що ти мене вислухав і став моїм спасінням. Камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем, від Господа це походить, і видається дивовижним у наших очах. Цей день особливим зробив Господь, радіймо та веселімося в ньому. О Господи, спаси нас! О Господи, пошли нам успіх! Отче Небесний, Творче всього видимого і невидимого, я приходжу до Тебе в тиші цього ранку. Дякую Тобі за новий день, за дар життя, за повітря, яким дихаю, за світло, що наповнює кімнату. Дякую за Твою вірність, яка оновлюється щоранку. Дякую Тобі за Твоє Слово, за цей дорогоцінний сто вісімнадцятий псалом, який є скарбом для моєї душі. Господи, я прошу Тебе, пошли свого Святого Духа. Нехай Він буде моїм вчителем і провідником у цих роздумах. Допоможи мені не просто читати чи слухати ці слова, але переживати їх. Відкрий мій розум, щоб я міг збагнути глибину Твоєї істини. Відкрий моє серце, щоб я міг відчути Твою любов і милість, про які говорить псалмоспівець.
Я хочу, щоб цей час був не просто інтелектуальною вправою, а особистою зустріччю з Тобою, живим Богом. Забери від мене всі сторонні думки, усе, що відволікає, і допоможи зосередитись лише на Тобі. Нехай ці слова стануть для мене не просто текстом, а молитвою мого серця, джерелом сили, надії та радості на весь сьогоднішній день. Я довіряю Тобі цей час і прошу. Говори, Господи, бо слуга Твій слухає. Допоможи мені почути те, що Ти хочеш сказати саме мені, саме сьогодні, в моїх обставинах. Нехай Твоє Слово проникає глибоко, перетворюючи мене зсередини. Дякую Тобі за цю можливість бути з Тобою. Прошу про це в ім'я Твого Сина, нашого Спасителя. Амінь. Давайте заглибимось у перші слова псалма. Прославляйте Господа, адже Він добрий і Його милосердя вічне. Це не просто заклик, це основа нашого світогляду, фундамент нашої віри. Псалмоспівець починає не з прохань, не зі скарг, а з прославлення. Він запрошує нас подивитись на Бога і визнати Його незмінний характер. Він добрий. Як часто ми забуваємо про цю просту істину серед щоденних турбот, проблем і поганих новин. Світ намагається переконати нас, що все навколо є хаотичним, безглуздим, а іноді й злим. Але Боже Слово проголошує фундаментальну істину – Бог є добрий. Його природа – це доброта. Його наміри щодо нас – це добро. Навіть коли ми проходимо через випробування і не розуміємо, чому все відбувається саме так, ми можемо триматися за цю істину. Боже, я дякую Тобі, що Ти добрий. Твоя доброта проявляється у світанку, у посмішці дитини, у підтримці друга. Допоможи мені сьогодні бачити прояви Твоєї доброти в дрібницях і у великих речах. Допоможи моєму серцю не піддаватися цинізму світу, а завжди повертатися до цієї початкової точки. Ти добрий. Це не наївний оптимізм, а свідомий вибір віри, який змінює все. Коли ми починаємо з визнання Твоєї доброти, наші проблеми не зникають, але вони стають меншими на фоні Твоєї величі. Прославляти Тебе за Твою доброту – це налаштовувати своє серце на правильну частоту, на частоту неба. Істина про Божу доброту підкріплюється ще потужнішим твердженням – і Його милосердя вічне. Слово «милосердя» тут означає набагато більше, ніж просто прощення.
Це Твоя, Боже, незмінна завітна любов. Це Твоя відданість і вірність, яка не залежить від моїх вчинків, настрою чи заслуг. Вона вічна. Це означає, що вона не має початку і не матиме кінця. Вона існувала до мого народження і буде існувати після мого відходу з цієї землі. Вона не вичерпується, як людське терпіння. Вона не зникає, як людські почуття. Господи, як важко моєму розуму осягнути цю безмежність. Ми живемо у світі, де все тимчасове. Стосунки руйнуються, обіцянки порушуються, почуття згасають. Ми звикли до того, що любов потрібно заслуговувати. А ти кажеш, що твоє милосердя, твоя любов до мене вічна. Псалмоспівець повторює цю фразу чотири рази, закликаючи Ізраїль, дім Аарона і всіх, хто шанує Господа, проголошувати цю істину. Боже, допоможи мені сьогодні жити з усвідомленням Твого вічного милосердя. Коли я зроблю помилку, нагадай мені, що Твоє милосердя більше за мій гріх. Коли я відчую себе самотнім, нагадай, що Твоя любов ніколи мене не залишить. Коли я подивлюсь у дзеркало і побачу свої недоліки, допоможи мені побачити себе Твоїми очима, очима вічного милосердя. Далі псалмоспівець переходить від загального прославлення до особистого свідчення. У своєму утиску я заволав до Господа, Господь мене почув і визволив. Ось де абстрактна істина про Божу доброту і милосердя зустрічається з реальністю нашого життя. Віра стає живою, коли ми переживаємо її на власному досвіді. Слово «утиск» можна перекласти як «тісне місце», «безвихідь». Це стан, коли ми відчуваємо, що стіни змикаються навколо нас, коли немає куди рухатись, коли здається, що немає виходу. І що робить автор псалма? Він волає до Господа. Не просто думає, не просто сподівається, а активно кличе на допомогу. І відповідь приходить: «Господь мене почув і визволив». Бог не лише чує, Він діє. Він виводить нас із тісних обставин на широкий простір. Господи, я згадую моменти у своєму житті, коли я був у такому тісному місці. Я згадую, як я кликав до Тебе, можливо, без слів, просто криком душі. І я згадую, як Ти відповідав. Можливо, не так, як я очікував, і не так швидко, як я хотів, але Ти завжди був поруч. Ти давав мир, коли навколо був хаос. Ти відкривав двері, які здавалися назавжди зачиненими. Ти посилав потрібних людей.
Ти давав сили пройти через те, що здавалося неможливим. Дякую Тобі за кожен такий момент визволення. Допоможи мені ніколи не забувати Твоїх діл у моєму житті і ділитися цим свідченням з іншими, щоб вони також могли пізнати Твою вірність. Свідчення про Боже визволення народжує непохитну впевненість. Господь зі мною, я не боюсь нікого, що може зробити мені людина. Це одна з найсміливіших заяв у всій Біблії. Це декларація свободи від страху. Псалмоспівець не каже, що люди не намагатимуться заподіяти йому зло. Він не заперечує реальності ворогів, критики, несправедливості. Він говорить про інше. Усе, що може зробити людина, є тимчасовим і обмеженим. Влада людини над нашим життям є ілюзорною порівняно з владою Бога. Коли ми усвідомлюємо, що всемогутній Творець Всесвіту на нашому боці, що Він є нашим захисником і помічником, тоді страх перед людьми втрачає свою силу. Господи, як часто я живу в страху! Я боюсь, що про мене подумають інші. Я боюсь критики, відкинення, невдачі. Я боюсь за своє майбутнє, за здоров'я, за своїх близьких. Ці страхи паралізують мене, змушують мовчати, коли треба говорити, і йти на компроміси зі своєю совістю. Але Твоє слово сьогодні говорить мені: Господь зі мною. Це не просто гарні слова, це фундаментальна реальність. Прошу Тебе, Боже, допоможи цій істині перейти з мого розуму в моє серце. Допоможи мені сьогодні, коли я зіткнуся з ситуацією, що викликає страх, зупинитися і промовити ці слова. Господь зі мною, я не боюсь. Нехай Твоя присутність буде для мене більш реальною, ніж будь-яка загроза чи тривога. Нехай ця впевненість дасть мені сміливість жити вільно і радісно, як Твоя дитина. Псалмоспівець розвиває свою думку, створюючи чіткий контраст. Краще покладатись на Господа, ніж надіятись на людину. Краще шукати притулку в Господа, ніж надіятись на можновладців. Це не заклик до зневаги до людей чи до анархії. Це заклик до правильного порядку пріоритетів у нашому серці. Покладати надію на людей – це природно. Ми шукаємо підтримки у друзів, поради у експертів, захисту у влади. І в цьому немає нічого поганого, адже часто саме через людей Бог діє в нашому житті.
Проблема виникає тоді, коли людина стає нашою основною надією, нашим останнім притулком. Будь-яка людина, навіть найкраща, може підвести. Вона може помилитися, втомитися, у неї можуть змінитися обставини або навіть наміри. Можновладці сьогодні мають силу, а завтра її втрачають. Покладати свою остаточну надію на щось таке крихке – це будувати свій дім на піску. Господи, я з болем і співчуттям дивлюсь на світ навколо, який відчайдушно шукає спасіння в політичних лідерах, в економічних теоріях, в технологічних проривах. Я і сам часто потрапляю в цю пастку. Прости мені, коли я покладаю більше надії на свій банківський рахунок, ніж на тебе, мого постачальника. Прости, коли я більше довіряю думці експертів, ніж твоєму слову. Допоможи мені з любов'ю і співчуттям ставитись до тих, хто ще не пізнав тебе як найнадійнішу опору. Псалмоспівець описує свій досвід боротьби дуже яскравими образами. «Звідусіль народи оточили мене, обсіли мене, наче рій бджіл». Це відчуття, коли проблеми, критика, тиск навалюються з усіх боків. Вони жалять, не дають спокою. Здається, що ти один проти цілого світу. Це може бути тиск на роботі, конфлікти в родині, хвиля негативу в соціальних мережах або просто внутрішній рой тривожних думок. Людська реакція на такий напад – паніка. Але подивіться на відповідь псалмоспівця, яку він повторює тричі. «Але я дав їм відсіч Господнім іменем». Його сила не в його власних здібностях, не в його мудрості. Його сила в імені Господа. Що це означає дати відсіч Господнім іменем? Це означає діяти, спираючись на Божий авторитет, на його характер, на його обітниці. Це означає проголошувати Божу істину перед обличчям брехні. Це означає молитися, коли хочеться панікувати. Це означає робити правильний вибір, навіть коли це важко. І подивіться на результат. Вороги погасли, як вогонь у тернині. Вогонь у сухому терні спалахує яскраво і страшно, але згорає за мить. Так і проблеми, які здаються всепоглинаючими, втрачають свою силу перед Божою владою. Господи, навчи мене цієї духовної боротьби. Коли мене оточить рій тривожних думок, допоможи мені протистояти їм іменем Ісуса. Серцевиною цього псалма, його найголовнішою обіцянкою, є слова «Господь – моя сила та пісня, Він став мені порятунком». Це не просто три окремі твердження, це три грані одного діаманта.
Давайте роздивимося кожну з них. Господь – моя сила. Коли я слабкий, я можу підключитися до Нього, джерела невичерпної енергії. Це сила не для того, щоб домінувати над іншими, а для того, щоб вистояти у випробуваннях, щоб любити, коли це важко, щоб прощати, коли тебе образили. Це сила для служіння. Господь – моя пісня. У найтемніші часи, коли, здавалося б, немає жодного приводу для радості, Бог сам стає мелодією мого серця. Радість у ньому не залежить від зовнішніх обставин. Це глибока, внутрішня музика душі, яка звучить навіть тоді, коли навколо панує тиша або шум проблем. Це пісня вдячності за спасіння, пісня надії на майбутнє, пісня любові до свого Творця. Він став мені порятунком. Це кульмінація. Бог не просто посилає порятунок, Він сам приходить і стає ним. В Ісусі Христі ця істина стала тілом. Він – наш порятунок від гріха, від смерті, від безглуздості. Він – наш вихід із будь-якої безвиході. Господи, я хочу, щоб ці слова були не просто цитатою, а реальністю мого життя. Будь моєю силою, коли я відчуваю безсилля, будь моєю піснею, коли серце мовчить, будь моїм порятунком у кожній потребі. Ще один надзвичайно глибокий образ у цьому уривку – це камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Це пророцтво, яке знаходить своє повне виконання в Ісусі Христі. Уявіть собі будівництво величного храму. Будівельники, досвідчені майстри, оглядають каміння. Один камінь їм здається неправильної форми, невідповідним, непотрібним. Вони відкидають його вбік. Але приходить головний архітектор, сам Бог, бере цей відкинутий камінь і кладе його в основу всієї будівлі, робить його наріжним каменем, який тримає на собі всю конструкцію. Це історія Ісуса. Релігійні лідери, будівничі Ізраїлю, відкинули його, вважали невідповідним їхнім уявленням про Месію і віддали на смерть. Але Бог воскресив його з мертвих і зробив основою своєї церкви, основою спасіння для всього людства. Псалмоспівець каже, від Господа це походить і видається дивовижним у наших очах. Божі шляхи – не наші шляхи. Він бачить цінність там, де світ бачить нікчемність. Він використовує те, що світ відкидає. Господи, ця істина дає неймовірну надію. Коли я відчуваю себе відкинутим, непотрібним, недооціненим, нагадай мені, що ти спеціалізуєшся на відкинутому камінні. Ти бачиш у мені потенціал, якого не бачить ніхто, навіть я сам.
Допоможи мені бачити інших людей так само. Допоможи мені не судити за зовнішністю, а бачити в кожній людині, особливо в тій, яку суспільство відкинуло, потенційний наріжний камінь для Твого царства. Дякую Тобі, Ісусе, що Ти, відкинутий камінь, став основою мого життя. Господи, ці істини такі величні, такі глибокі. Твоє милосердя вічне, Ти моя сила і пісня. Ти перетворюєш відкинуте на найцінніше. Це все прекрасно, але я ставлю собі питання, і я ставлю його тобі, Боже, як мені жити цим сьогодні? Як ці давні слова мають вплинути на мої рішення, реакції та вчинки протягом наступних двадцяти чотирьох годин? Як мені нести істину про Твоє вічне милосердя у розмові з колегою, який мене дратує? Як мені пам'ятати, що Ти – мій порятунок, коли я отримаю тривожні новини? Як мені покладатися на Тебе, а не на людей, коли я буду приймати важливе фінансове чи сімейне рішення? Як мені бачити цей день як день, який Ти створив для радості, навіть якщо в ньому будуть труднощі та розчарування? Господи, я не хочу, щоб це слово залишилося лише гарними роздумами. Я хочу, щоб воно стало плоттю в моєму житті. Я прошу Тебе, Духу Святий, візьми ці істини і вплети їх у тканину мого дня. Покажи мені конкретні моменти, де я можу застосувати те, що почув. Перетвори моє мислення, мої емоції, мою волю, щоб усе моє єство відповідало на красу і силу цього псалма. Я відкритий перед Тобою, Господи, навчи мене, як мені жити цим сьогодні. Виходячи з цих роздумів, я приношу до Тебе, Господи, свої конкретні прохання на цей день. Прошу Тебе про мудрість. Коли я буду спілкуватися з людьми, дай мені мудрість пам'ятати, що Твоє милосердя вічне, і поширювати це милосердя на них, бути терплячим і добрим. Дай мені мудрість у прийнятті рішень, щоб я покладався перш за все на Тебе, а не лише на людську логіку чи поради. Прошу Тебе про силу. Коли я відчую втому або бажання здатися, будь моєю силою. Коли страх намагатиметься паралізувати мене, нагадай, що ти зі мною, і дай мені сміливість діяти з вірою. Дай мені силу любити мою сім'ю не лише на словах, а й у вчинках, служити їм з радістю. Дай силу якісно виконувати свою роботу, як для тебе. Прошу тебе про любов. Допоможи мені бачити людей твоїми очима, особливо тих, хто відчуває себе відкинутим, непотрібним. Дай мені серце, сповнене співчуття і сміливість простягнути руку допомоги. Допоможи мені пам'ятати, що цей день особливим зробив Господь. Навчи мене радіти і веселитися в ньому, незважаючи на обставини.
Нехай моя радість буде не в тому, що все йде за моїм планом, а в тому, що Ти є мій Бог, моя пісня і мій порятунок. Господи, пошли мені успіх у добрих ділах. Нехай усе, що я робитиму сьогодні, буде на славу Твого імені. Господи, я знаю, що слідувати цим істинам буде нелегко. Світ, в якому я живу, постійно тягне мене в інший бік. Він кричить, що надіятися треба на гроші та владу. Він навчає відповідати ударом на удар. Він каже, що моя цінність залежить від досягнень і думки інших. Протягом дня я зустріну безліч спокус забути про те, що я роздумував сьогодні вранці. Мене будуть штовхати, щоб збити з ніг, як псалмоспівця. Мої старі звички, страхи і тривоги будуть намагатися повернути собі контроль. І я знаю, що моєї власної сили волі недостатньо, щоб вистояти. Тому я прошу тебе, Боже, про стійкість. Коли я впаду, підніми мене. Коли я почну сумніватися, зміцни мою віру. Коли моя пісня затихне, нагадай мені мелодію Твоєї благодаті. Будь моєю скелею, моєю фортецею. Я прошу не про легкий день без випробувань, а про Твою присутність і силу в кожному випробуванні. Допоможи мені не здаватися, допоможи мені знову і знову повертати свій погляд на Тебе, наріжний камінь моєї віри. Нехай моє серце буде міцно вкорінене в Тобі, щоб ніякі вітри обставин не змогли мене повалити. Я покладаюся не на свою стійкість, а на Твою вірність. Ти той, хто почав у мені добру справу, і Ти доведеш її до завершення. Дякую Тобі за цю впевненість. Господи, моє серце переповнене вдячністю. Після цих роздумів я хочу просто подякувати Тобі. Дякую Тобі за те, що Ти відкрив мені себе через ці слова. Дякую за Твій характер, який ніколи не змінюється. Дякую, що Ти добрий Бог. Дякую, що Твоє милосердя справді вічне. Воно ніколи не закінчиться, ніколи мене не залишить. Дякую Тобі за те, що Ти чуєш мої молитви, навіть коли я волаю з тісного місця. Дякую, що Ти завжди приходиш як визволитель. Дякую Тобі, що Ти зі мною, і тому я можу жити без паралізуючого страху. Дякую, що Ти найнадійніша опора, набагато краща за будь-яку людську надію. Дякую Тобі, що Ти моя сила, коли я слабкий, і моя пісня, коли мені сумно. Дякую, що Ти став моїм порятунком в Ісусі Христі. Дякую за дивовижну історію про відкинутий камінь, яка дає мені надію. Дякую за Ісуса, мого наріжного каменя. Дякую за те, що Ти не просто далекий Бог, а особистий Спаситель, який бере участь у кожній миті мого життя. Нехай усе моє життя стане піснею вдячності Тобі.
Нехай кожен мій подих прославляє Твоє святе ім'я. Я дякую Тобі не лише за Твої дари, але перш за все за Тебе самого. Ти мій найбільший скарб. Отже, Господи, на завершення цього молитовного часу я знову приходжу до Тебе з посвятою. Узагальнюючи всі свої роздуми і прохання, я прошу про одне. Допоможи мені сьогодні жити як людина, яка по-справжньому вірить, що Ти є добрий і Твоє милосердя вічне. Нехай ця істина буде фільтром для всіх моїх думок, слів і вчинків. Я присвячую Тобі цей день, присвячую Тобі свою роботу, свої розмови, свій відпочинок, присвячую Тобі свою сім'ю і свої стосунки, присвячую Тобі свої радощі і свої труднощі. Нехай усе, що я сьогодні робитиму, буде для Тебе. Я хочу бути Твоїми руками, щоб допомагати іншим, Твоїми вустами, щоб говорити слова підбадьорення, Твоїм серцем, щоб любити безумовно. Я віддаю Тобі свої страхи і тривоги, і натомість приймаю Твій мир і Твою впевненість. Я віддаю Тобі свою слабкість і приймаю Твою силу. Я обираю радіти і веселитися в цьому дні, який Ти створив. О Господи, спаси мене від мого егоїзму, від мого страху, від мого невір'я. Пошли мені успіх у тому, щоб жити для Твоєї слави. Нехай Твоя воля буде моєю волею. Я довіряю Тобі цей день, бо знаю, що він у Твоїх надійних руках. Дякую Тобі за все. В ім'я Ісуса. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у молитві та роздумах. Нехай істини зі сто вісімнадцятого псалма глибоко укоріняться у ваших серцях і принесуть рясний плід у вашому житті сьогодні. Нехай усвідомлення Божого вічного милосердя стане для вас джерелом миру, а його присутність – джерелом сміливості. Пам'ятайте, що цей день створив Господь, і він призначений для радості. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях просте слово «Амінь», щоб ми могли разом утвердитися в цій вірі. Якщо у вас є особливі молитовні потреби або ви хочете поділитися тим, як Бог діє у вашому житті, будь ласка, напишіть про це. Наша спільнота існує для того, щоб підтримувати одне одного. Також, якщо ви отримали благословення від цих роздумів, поставте вподобайку цьому запису і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові молитви. Це допоможе іншим людям знайти цей контент. А зараз прийміть благословення. Нехай Господь, який є вашою силою і вашою піснею, наповнить ваш день своїм миром. Нехай Його правиця підтримує вас у всіх ваших шляхах. І нехай радість Господня буде вашою силою, з миром Божим.